Маленькі хлопчики граються маленьким лего, великі хлопчики граються великим лего. Да?
Да.
Да. Ну, добре, що погоджуюсь.
Комплект труб, рама, навіска. Зараз це все буде завішуватися отут. І по релінгу йти далі.
Угу. Їх підвішують і катають.
Да. Потім вони заходять сюди в камеру дробіструє.
Ага.
Тобто ми не піскоструємо, а дробіструємо. Дроб.
Дроби струї.
Да. Тобто тут у нас такі маленькі кружечки металу.
А ми можемо ці секрети виробництва показувати?
Та це ж воно працює в всьому світі, це ж не ми придумали.
Не знаю, я такого не бачила раніше.
Потім воно переїжджає.
Це перший завод. Ну, мене колись запрошували на завод класу, там, де роботи працюють. Ну, я хоч вас побуваю, там не буду позоритися, а то я прийду і такий вау! І хай хто попробує, наступний етап моєї еволюції, да, а потім хай хто попробує сказати, що це дорого.
Це буде наступний етап еволюції. <laughs>